Привітик всім! Біжу на квартирку. Там у мене сьогодні сантехніки працюють, Костя працює, е, мебляр. От, е, можливо, щось в ванні вже зробили, шафу під бойлер. От, зайду ще е, до подружки Мар'яни. Вона теж там ремонт робить, але вона вже майже закінчила. Вона якось швидше все це в неї вийшло зробити. Я не знаю, говорю, Мар'яна, ти метеор, як взагалі так можна швидко зробити ремонт? Вона щось місяці за... Ну, вона на початку літа почала. В кінці весни почала, і ось вже меблі там вже майже всі поставили, я в шоці. Я вже у Мар'яни, мені дуже подобається. По-перше, я теж собі таке дзеркало, пам'ятаєте? Ми дивилися з вами в епіцентрі. От такого плану, тільки, мабуть, що трошки більше. Це по розміру шістдесят, у мене там сімдесят, по-моєму. Дуже класний оцей умивальник з стільницею і машинка тут дуже чітко. От, плитка офігенна, мені подобається плиточка. Душова кабіна, бо ванна трошки менше у мене, виходить, більше, туди ванна стала. От, сушарка. От, ну, в общем, отак от виглядає ванна. Далі, мені Мар'яна розрішила познімати, так що я з дозволу. <laughs> Це кухня, кухонний уголочок. На кухні Мар'яна поставила у куточок такий, дуже приємний колір. От, тут буде стіл. Ще сама кухня не е, збиралася. Балкончик такого плану, як у мене. Ну, це ж в одному комплексі у нас квартири. От, так, холодильник вже є, дивлюсь, посудомийка вже теж є. От, так, що тут у нас далі? Далі тут у нас при вході гардеробна. Це, звісно, шикарно, коли є гардеробна. Дзеркало, получається, дзеркальна, двері дзеркальні. Отак, з доводчиками. Все, я боюсь, <laughs> щоб нічого не зламати. Так, і отака тут шафа гардеробна. Кутова, велика, класна. Все тут влазить кругом. І тут, і там, і для взуття. І тут ще буде дзеркало таке, ну, поличка з дзеркалом, і там теж полички, знизу взуття. Тут для роботи пилососа, все продумано. Мар'яна вообще, я говорю, метеор, просто метеор. Як вона все це встигла так швидко. І отака кімната. О, теж невеличка спальнька. От, але тут немає робочого столу, тому кровать стандартна метр шістдесят на два, ну і трошки більше два двадцять десь, тому що оці штучки. Шафа.
Теж так співпало під двері, ну, Мар'яна готово купувала. А, слушай, і шафа, і двері, і, і вот это все комплект, да?
Это все комплект.
А, ну от, видно. А двері, це випадково так получилося? Ти...
Я их під пол подбирала.
Да, а от это...
А це я вот так оно и получилось, вроде цвет подходит вообще.
Клас, клас. І тут ще буде е, дзеркало, е, пуфік, типу, ну і як е, для макіяжу, як це називається? Б'юті-зона. О, от. Зараз спустимось до мене і подивимось, що там, що там у мене на якому етапі. Я ще не заходила зразу до Мар'яни. А, ну і тут буде е, телек. Клас, молодець. Вообще, я в шоці. Як?
Все, на следующей неделе можно сдавать уже.
Да, да.
Два дня делает кухня. <laughs>
Це точно. А, я тобі сейчас отдам эту решеточку занесешь.
А, решеточку, да? Да, я сейчас.
Так.
А, вот я хотел, Ира, с вами, ой, Вика, хотел согласовать, смотрите.
Да. О, миєчка вже стоїть.
Вот так вот. Вы хотите, чтобы плотно было сюда, да?
О, да, да.
Ну, это надо будет силиконить и тогда уже.
Отлично. От так я і хочу, щоб тут не було оцих.
Стиралку я поставил, посудомойку.
Посудомоєчка стоїть, все класно. Холодильничок сюди у нас стане. А, да, дивіться, ну, структуру на відео, <laughs> звісно, погано видно.
Біленький.
Але головне не, не відео, а головне, що як тут жити це буде. Так, тут у нас отак от. Там буде плита. Це у нас від ванної. І там, дивлюсь, вже Мар'яна, да, вже показує Костя.
Там уже Марьяна.
<laughs>
Вот это будет умывальник у вас тут.
Так, а ну-ка. Що тут у нас? Ага. Вже працює, да?
Да, все уже.
Так, а що тут у нас за система? Така сама, як і на кухні? Що та, ета, трошечки наче.
Ні, тут трошки не та система, тут міллеровська система.
А, а я ж і чувствую. А чого ж ви сюди не поставили таку саму?
Ну, ви ж сказали, що воно ж дороговато все. Але це така система, що вона нічим не різниця. Може, трошки сильніше.
А де воно? Це воно треться, це так і надо?
Не, это у нее, да, это у нее только те, как они называются.
Ой, мені не подобається.
Э,
Мені не подобається це.
ну, поменяем тоді що ж.
Ні, давайте нормально, то, що як і на кухні, це...
Ну, не, это у нее, это эти, как они называются.
Ні, от туго, я не люблю от це. Дуже воно, ти його тянеш, і кажеться, що зараз воно на тебе зараз ще потягнеш, і воно сорветься.
Ну, воно важко. Я понял, я вам поменяю те, но вы посмотрите, что оно просто тяжелое само по себе. Оно же само вес имеет, тому тяжело идти.
Ну, в общем,
А то, что шум, это эти самые адаптеры, они просто здесь они чуть шумят.
І от это, ну, якось так. Ні, подождите, Костя, що то не те, що то не те. Щас. А, а, а скільки умивальник отут от займається у нас по глибині? Умивальник?
Ну, там не, небагато. Там десь, ну, не знаю.
Просто, а чо тоді а, оці бортики не вищі?
Ну, дивіться, я ж...
Потому що от эта штука отак шатається, наче.
Вони, вони робляться в рівень, а якщо я зроблю більше, буде кран не доставати. Ви не зможете відкрити кран.
Ні, так, а зробити отак от. Чо, не можна так було?
Ну,
Потому що глибина ж ящика, получається, втрачається. Ну, оці.
ніяк воно не втрачається. Що ж у вас, що у вас буде сюди випадати?
Ну, як не втрачається?
Нічого не випаде зовсім.
Ну, дивлячись, що я туди буду складувати.
Глибина, глибина тут і так достатньо, да. Що ж ви будете щось таке ставити височеньке, щоб воно випаде? Нікуди воно не випаде.
Ні, ну от у мене, допустим, там зараз я сюди складаю рушники отак от. Розумієте, там щось, ну не те, що тут же для зберігання виходить. У мене тут рушники, а тут якісь там засоби, наприклад.
Тобто ви хочете отак, отак рушники покласти?
Да. Я ж і казала, що оцю тумбу мені треба глибоко, а вона, виходить, ну, тобто, тіряється оця штука.
Вона глибока, просто що якщо бока, бока побольше, ну.
Ну да, отак от. Ну, до умивальника, щоб. Я ж вам тут знімала тумбу.
Вона у вас прям под умывальнику так?
Да, вона по максимуму.
Ну, по максимуму такое.
Блін. Ні, ну ладно, я вже не буду вам заставляти оце переробляти.
Я можу.
Я розумію, що це вже скільки роботи.
Та побачимо, може я йому зроблю. Тут просто можна зробити оцю, щоб якщо ви кажете, що воно ви руками так тягнете, воно наче.
От это от страшно, на, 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 наче это.
От це нічого страшного не буде, воно не виламається. Я можу оцю більше зробити, оцю дощечку. Да, можу побільше так, да, просто що.
Оцю, щоб вона була більш така. Бо якось воно, ну от, ощущення, що хліпенько, ні?
Ні, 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 воно нічого не поламає. Ні, ні, воно тут тримається, тут воно сама скоріше заламається. Тут шість саморізів чи п'ять. Нікуди воно не виламається, це стопудово.
Ні, ну от это, от это не, не те вообще, не хочу я таке.
Ну, просто що ті е, направні, вони, по-перше, ну, дорожчі, дорожчі то, то не, не то, ну, гривень на триста.
Раз. Ну, наскільки дорожче? Ну, це ж не та сума.
Ну, хорошо, просто їх чека, чекати треба. То якщо я тоді брав ті стандартні, то вони е, були, вони були в наявності.
Давайте. Почекаємо. Не страшно, я вже менше, не більше чекала.
Я вам ящичок перероблю, якщо ви хочете.
Так, краник поставили. Все, а плитку, коли тут эта плитку доробиться?
Плитка вони в курсі, вони щось вже, сьогодні я з ним напомнив, напомнив за цю плитку.
Да. Так, і надо дзеркало.
От, я вже це можу ставити, просто що плитка теж якось вона незручна.
Ну да. Ну да, вже мають поставити плитку і тоді от это.
Ну, вона не так заважає, але тут буде заважати, да.
Так, зараз будемо міряти, де тут диван.
Тебе тут диван тут.
Да. Я тут хочу. А ну, можеш туди, до вікна, до стінки. До стінки подивитися. Так, дивись, от де штора, бачиш, буде?
Ага.
От, е...
Это интересная штора.
ну, Дивись, отут, ну потому що у тебе в потолке е, спинка, а у мене туди, за потолок буде заходити.
А що в мене не так? У тебе було углублення якось.
У тебе от буде від потолка йти штора, а у мене буде за потолок.
А, ти прямо да, надо було так мені робити.
Ну, це, да.
Я ж не знала такі нюанси.
Е, бачиш, де закінчується потолок? Вот оттуда міряємо.
Ага.
Ні, ну да, давай так, хорошо.
Я ты нервничаю.
Да, тобто отак ми можемо. А, і тут у мене по а, тут от розетки. Розетки два п'ятдесят. А там диван у мене два сімдесят, який я купила. Ні, не влазить.
Не влазить.
А два п'ятдесят, а мені Вероніка два тридцять дала.
Подожди, тебе надо до розетки.
А, розетка, да. Давай.
Я тоже с этими розетками померю, а потом, блин, там розетка. И до розетки.
При, прислоняй.
И до розетки.
Прислоняй. Ну, до розетки ровно два п'ятдесят.
Ровно вот как раз диванчик два пятьдесят.
два п'ятдесят.
два пятьдесят.
Ну, все, буде метр. Ага, а вот так вот получается. Вона мені дев'яносто сантиметрів виділила на диван. Отак. А той, що я, мені сподобався, метр десять. Отак от. Ну, со спинкой, там спинка товста.
Тут же стол будет. Проходы.
Стол, да. Стульчики. Ну да, получается.
А знаешь, почему она тебе выделила? Чтобы до окна. Оно логично, я поняла, к чему.
А, да.
<laughs> Тут все, понимаешь, тут не дизайнерский, тут именно <laughs> до окна, чтобы логично все было. Так оно и есть.
Ну, до окна все равно метр три.
Оце до метра тобі треба.
Ну, тут все равно штора. Я можу. Блін, такий класний диван, мені він так подобається. Там модульний класний.
Да?
А він метр десять.
Ну, поняла, мне же ж тут буде тоже ж окно.
Ну, він же ж буде отак. Він буде отак. Отак от.
И ты плюс еще ноги еще будешь ближе сидеть, не? Закрываться, не? Хотя, с другой стороны.
Закриватися отак, ну да.
Ты же понимаешь, как бы окно, вот как бы говорят, что не, не закрывать ничего.
Ладно, надо ще покумекать. Так, ось в комплект зібрався вже з умивальничком. І краник, вот он. Ну, він такий самий, да, я так понимаю, плюс. Подождите, він такий самий чи ні? Його тут вистачить оцеї довжини хоч на... А, та вистачить.
Так вистачить.
Тут же ж коротенька оця штучка.
Там, там от краник, я ж вам казав, що близько до умивальника, ну, ну, близько до стінки не дуже гарно. Ну, будете трошки під кутом отак він буде стояти.
Он, конечно, открывается.
Ні, ні, ми його е, отак, він у мене от сюди, можете його повернути, щоб от ця штука була над умивальником.
Та може, просто нашу. Дивіться, вони, по- ну, ви, кстати, з сантехніками тоді це все.
Ага.
Просто отак воно достатньо. Може трошки ще повернути. Прямо отак ставити, воно, ну, не знаю.
Угу. Ні, не прямо так, отак на, наискосок.
Якщо вам трошки наискосок, да. Немножко еще повернуть.
Да, не, да, вот это не надо.
Да.
Е, я вам скажу чому. Тому що коли отак, я ним користуюсь, капає сюди, а не сюди.
Ну, водичка. Да, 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 да.
З, от этого, ну, з руки.
І вода тут ни, ни в коем случае, щоб вона тут не стояла.
Тебе тут
Я знаю.
По-любому.
буде щось?
Ну да, силиконова.
Потому що тут буде, но це силикон, це таке діло.
А не робиш ці штучки пластмасові? Мені сказали, силикон, що воно хана буде.
Ні, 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 ніяких.
Силикон він год і висохне. Він же ж такий, що він висихає.
Ну, в смысле висохне.
Ну, он выпаривается, он на уксусе там, он, он, он не вечный.
І треба буде пересиліконювати?
Ну, ну, бажано, конечно, но просто що я к тому, що вода, щоб тут не стояла. Це однозначно.
Вода не буде у мене.
Якщо вода не буде стояти, то нічого не треба буде пересиликонувати.
Угу. Все, йду до мами, потрошку переношу речі вже свої. Я ж туди е, там ходками, ходками перевозила. То то, то, то переносила. Ще одну футболку, там якісь штани. А тепер відкрила шафу, а там купа речей. От, то я так потрошку забираю. Зараз е, пообідаємо і підемо гуляти. З мамою з Кеті прогуляємося. Та якось веселіше вдвох. Побачимо. Може, сьогодні залишусь ще у неї, може, додому ввечері піду. Не знаю. Вечеряти плануємо разом. Ну і завтра точно з ними піду гуляти, тому що така погода, щас, ну, прям спекотно, навіть от в цій мені зараз жарко. Хочеться максимально користую, кор, покористуватися а, цими днями, можливістю. Привіт, привіт, моя хороша собака. Перевірила сумочку, нічого там немає. Нічого там немає, да. Зараз я щось знямкаю швиденько і підемо на вулицю гуляти, пісять какать, нюхать чужие пісю пісікаки. <laughs> Бедная несчастная собака, зашуганная. Я знову на квартирі, але вже з Веронікою.
Так, привіт.
<laughs> Сьогодні Вероніка позвонила, каже, я тут теж на лагуні, приходь, давай подивимось, що тут у тебе. Основна у мене зараз задача, Вероніка, це ліжко.
Да, це класно. Обирати його.
І ти бачила, які мені подобаються?
М'яко.
На полу, от саме, щоб низеньке на полу і от, да, м'якеньке хочу.
А, і насчет дивана теж пере-, пересиділа. Будь здорова. <laughs> Пересиділа на різних диванах, і от це дев'яносто, ну дуже мало.
Да. Дивани тільки сідаємо на них, тому що по інтернету це класно, або ми приходимо в магазини, сідаємо на них, ми всі, і тоді тільки замовляємо.
Да, каже. Да, і всі, які зручні, вони метр десять хоча б.
Метр десять що, глибина?
Е, вместе з, ну там же і спинка м'яка в основному, да, отак от метр десять.
Спинка, да. А ш-, ну, а що тобі не влаштовує? Що він типу габаритний буде?
А що по проєкту дев'яносто сантиметрів ти мені сюди дала?
Ну, стандарт, да.
дев'яносто. А от там от, е, от это от метр.
Скільки?
По-моєму, метр вчора я міряла.
А, ну, дивися, тут же ще ж будуть штори.
Ну да.
Метр сорок.
Угу.
А, фактично ж будуть штори, ось у тебе в ніші.
Угу.
А, ну, треба поміряти, і воно якби візуально буде норм. Єдине, що, ну, звісно, да.
Ну, тобто можна брати і більший сюди, глибший диван.
Якби ми там до ніші прям, прям, а, якби, ну, не можу схопити. Не можу. А, ну, можна метр.
Супер.
Поняла? Якщо б ми не брали, якісь тут були жалюзі чи ще щось, може б воно там трішки виступало, і то там скільки, десять сантиметрів, в принципі, для такого ліжка, а, а ліжко у нас як акценти можуть бути, а тут буде якась штора, вона цю лінію згладить.
Угу. Угу. Ага. Ні, не може бути, щось сильно багато залишається.
три сімсот сорок. А скільки в нас ліжко ми порахували?
А, з два сто сто сорок, да.
сто сорок, так?
два сто.
тисяча шістсот мінус шістсот і це, і тисяча у нас транзитного проходу. Тобто ж п'ятсот займає плюс-мінус стілець, і п'ятсот в тебе буде прохід.
Тобто можна залишати те ліжко на матрас метр дев'яносто разом з подушками, як є.
А ну. Да, якщо габарити, треба чітко знати габарити ліжка. А, три сімсот сорок. Якщо габарити ліжка два, точно два сто сорок з двома бортиками, чи дванадцять тут і дванадцять там, дванадцять і дванадцять.
дванадцять і дванадцять, двадцять чотири, і якщо матрас метр дев'яносто.
двісті сорок плюс тисяча дев'ятсот, два сто сорок. Тобто переміряли ми ще раз три сімсот сорок мінус два сто сорок ліжка з бортами і з подушкою. Залишається шістсот. Ставимо шістсот о, о, столешні, ой, вибач, не столешні, стіл, і в тебе залишається метр проходу.
Угу.
Метр це не, не так багато, як в цифрах. У нас, по-, тому, тому що ще м'яка кругла кровать, вона займає, якщо це Д С П рівна, об'ємчик, стілець об'ємчик займає.
Угу. Об'єм трошки. Угу.
І воно в тебе по факту там вийде, можливо.
Ні, ну нічого, стул отодвинула і прийшла, в принципі.
Да, ось ми можемо даже взяти рулетку і відміряти зараз з тобою два сто сорок, потім поставити і, і це.
Угу. Кордон. А ну давай зробимо. Рулет.
п'ятисотий, шестисотий стол.
Закінчується тут ліжко.
Вот шестисотый стол, грубо говоря, дайте мені щас он так, да.
Давай, подожди. Ось.
Можна п'ятсот п'ятдесят зробити, це, в принципі, теж зручно, ну, робочі столи шістсот.
Угу.
дев'ятсот. Це тому, що, це тому, що панель, да, корпус два, щоб під підсвітку, і плюс вісімнадцять, или там ДСПшка, МДФ.
Отам з'їлося от это все. Да. Ну да, там же ж... Да, отут же ж буде ще накладна оця штука. Скільки там? Сантиметрів десять?
вісімнадцять, ні, корпус два сантиметри, двадцять міліметрів, і плюс там шістнадцять, вісімнадцять, яке ти обереш Д С П чи М Д Ф, який матеріал обереш.
вісімнадцять? Угу. Ну, щось треба потоньше вибирати, максимально тоненько.
Тобто, так, да, вона тут слугує тільки декоративна частина.
Угу. Ну да, да. Так, хорошо.
Але, а скільки вона в ширину?
Е, в ширину е, можна також робити, получається, воно по дванадцять сантиметрів оці бортики м'якенькі, дванадцять-дванадцять. І якщо взяти матрас метр сорок, то получиться плюс двадцять чотири, да?
Да. тисяча чотириста плюс двісті сорок, ем, тисяча шістсот сорок. тисяча шістсот сорок.
сорок чи двадцять? <laughs>
А, тисяча чотириста матрас плюс сто двадцять плюс сто двадцять. тисяча шістсот сорок. Так, тисяча шістсот сорок ми відміряємо.
Угу. А там ти давала два, по-моєму. А, нет, не два.
Ні, я даю завжди, дивись, габарити матрасу. тисяча шістсот, кровать два.
тисячу сімсот ти давала отак на всю...
Ой, да, то, тому що на борти, зрозуміло, навіть якщо вони тоненькі.
Да, да, да. Я пон...
Матрас тисяча шістсот на два, тисяча вісімсот на два.
Да.
А я даю еще кровать из-за того, что мягкие какие-то части могут быть.
Да.
Не могут, а вони є.
А у нас тисяча шістсот сорок.
Да, я хочу, знаєш, що поміряти, що ось розетки, і ось вона в тебе стає тисячу приблизно, а ну потримай.
Ага. Давай. Ой. До середини розетки тримаю.
тисячу шістсот, ось вона, да? Ну, ти трішки, це ж там центр розеток тумба.
Ага.
Ось вона в тебе ось така. О, скрип, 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 скрип. Так, грубо, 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 ось вона в тебе закінчується. Ось вона в тебе закінчується. Ось ти, навіть якщо тут хтось встає з ліжка, то ось у нас транзитний прохід між столом і диваном. Ой, і ліжком.
Ага.
Нормально.
А ну давай. Отак от зробимо.
дев'ятсот, це класно для такої... А,
А ну, е, отам її край, виходить.
ну, ну, от, наприклад, що в нас тут?
Отут, да?
сто п'ятдесят ця тумбочка п'ятисотая. И пошла кровать. Раз.
А ну.
тысяча шестьсот. Вот кровать у тебя стала.
Десь отак.
Ну да, плюс-минус.
Отак, да? О.
І семисотый проход здесь у тебя отлично, тому що в деяких случаях а, виходить по п'ятсот тридцять взагалі.
Ще менше є.
Ну, взагалі.
Слухай, точно от это що-то мало. Мені здається, що тут...
Ну, давай ще раз.
А, а в нас тисяча шістсот сорок?
Да.
Ага, тисяча шістсот
А. тисяча шістсот сорок.
сорок, грубо.
Рухай, да, туди.
Ось.
Ага.
Ну, вона трішки туди, значить, там буде не сімсот проход, а шістсот п'ятдесят.
А, трошки туди ми.
Да, трошки туди піде. Тому, тому що ось ми впираємося в розетки, а тут тумба должна бути.
Ну да. Ну да, да, да. Трошки зміщаємось. Ні, ну нормально. Не, та, я чого-то думала, що вона більше.
Ну, вона на, наживо, це ж у нас тоненькі лінії в об'ємі, коли в об'ємі вже ставимо меблі.
Ну да, буде. Ну, тут достатньо місця, щоб і столик став, і стілець. І я ж не отут, виходить, буду посередині сидіти, а туди ближче до вікна.
два двісті сорок виходить даже. Даже ще на сто.
О.
І стол, ось у тебе стіл п'ятсот, шістсот стіл. Ось. Так. І це твій габарит. Але ж ти зрозумієш, що тут м'яка, тут високо, в об'ємі, але все одно це нормальна зона.
Угу. Та нормально, да.
І то дві двісті сорок. А, ну правильно, тому що ж ми з панелями посчитали, що ми дали трішки.
Ага. Так, ну от імпровізоване ліжко.
Єдине, ось тут трішки буде невеликий прохід. Ну, п'ятсот п'ятдесят точно, там теж буде.
Та нормально. Воно ж м'якеньке, биться од нього не будеш.
Да, і, і тут ми маємо високу стіну, а тут низьку. Якби двісті не було, то мінімум метр має, в принципі, прохід бути.
Так, хорошо. Все, значить, ліжко можу я те метр сорок на дев'яносто, на сто дев'яносто матрас брати. А, і...
два двісті п'ятдесят. Ще перевіряю на всякий випадок.
Ага.
два двісті п'ятдесят, сто сорок, да, панель. Тут нормально. Тут е, ось так стіл і стілець, ось п'ятисотий, вот он будет где-то занимать у тебя ось так. Ось, але ж це в...
Угу. Ну да, і заїхав під стіл. Хоч.
Да.
Да. Да, я сейчас у себя в гардеробной, там у Артема у меня стіл, и, с- и, и стул, и стіл, і нормально я вміщаюсь.
Е, буде. Ну, ми на стілець даємо п'ятсот п'ятдесят взагалі завжди. І це, це тоді, коли ти, в принципі, ось ти сидиш.
Угу.
Да, пройти ти не, ні, ну, якби...
Але я, але я ж можу і від'їхати трошки назад на, ка- не там, на колесиках.
Да. Да. А потім обов'язково, да, ти попрацювала, тоді ти його підсунула і пішла.
Угу. Да.
Отут буде невеличкий конфлікт, але в разі, наприклад, якщо я встаю, а ти працюєш, <laughs> то мені треба буде пройти там трішки.
То з цієї сторони просто встанеш, <laughs> домовимося, якось, я думаю.
Да. Добре.
Так, е, тепер по кольору. Е, Максимально, я думаю, треба і ліжко, і стінову панель робити в колір шпалер.
А я би робила ліжко м'яким в колір шпалер, а стінову панель виділяла, тому що вона якраз служить у нас акцентом, вона буде з підсвіткою.
Ага. Хорошо.
Якась, ми можемо, щоб вона не кардинально вибивалась, але якось текстурою, або там образці будемо все одно брати.
Угу. Ага.
Е, дивись, що ми не можемо змінити? Ми майже не можемо там, і то зараз багато тканин для ліжка. Ми ліжко можемо, а уже фасад принести і підібрати можемо.
Угу.
Профіль тут буде стояти, тут буде подсветка.
Так, в общем, по ліжку з'ясували.
От буде, якби отак намалювати зверху. Це у нас щит лицевой, на котором зеркало будет.
Е, що ще?
Угу.
И вот это стена.
Угу.
Вот это у нас подложка, куда будет вставляться профиль.
Угу.
И там ледик,
Костя з Веронікою рішають по
Да, да.
подсветочка будет.
столовій зоні.
Вот это відстань, дивіться.
два сантиметра, два сантиметра.
Три, ну три я так. Щось ми так балакали, три. Ну, щоб воно було не прямо снаружи, якби із, как из туннеля, чуть-чуть больше туннель.
А два не вийде, да?
М?
Два не вийде, щоб не було так об'ємки дуже.
Та вийде, ну буде близько дуже. Ну, якщо два, то два.
Ну, виходить, що два, і плюс оця скільки у вас, вісімнадцять?
Это вісімнадцять, да.
Да.
Це вісімнадцять, ця, ну тут, тут десь двадцять.
Ну, тридцять вісім, три, три, чотири вже майже сантиметри набігли.
Ну, да.
Ну да, ні, ну це, в принципі, норма. Норма.
Да, туда просто будет под...
Но не хочеться, щоб він такой був, типа, ще три і один. Робіть краще, якщо це можливо, два. Щоб він якби при стіні був, щоб не було така витяжна конструкція.
У мене ж для леда профіль для леда, он, ну, грубо говоря, там вісімнадцять.
Да.
Тобто от, от это пространство, це простір, це займається профілем ця лед.
Угу. Угу.
А накладка ця, вона вісімнадцять.
Угу.
Це той матеріал, що ми на фасад буде.
Угу. Да, да, я поняла, да, да.
Тобто воно, ну, десь сорок буде не...
Хорошо, окей.
Навіть не думала, що це мене так може <laughs> розстроїти. Ви мене давно бачили розстроєну. Я навіть не думала, що мене може це довести до сліз. Але, блін, ну так неприємно, коли побачила, що мені не подобається на кухні, як він зробив. Я казала, що як я хочу, а він чи не почув, чи забув, чи що. Ну, коротше, я щось, поки вона не була зібрана ще до кінця, я, я ну, думала, що це мені щось не подобається через те, що не до кінця зібрано. А сьогодні до мене дійшло.
А сьогодні до мене дійшло, що мені там не подобається. Я ще думаю, може, це, це не я перероблю. Це просто меблі.